Чарівного дня, шановні українці! Сьогодні хотів вам розповісти про як розпізнати порчу. О, тому що часто люди звертаються, ой, там порча, допоможіть. От, але насправді порчі лише в двадцяти відсотках зі ста бувають. Пояснюю чому. Тому що порча – це якесь спрямов-, спрямоване руйнування, направлене на людину. Тобто е, пов'язане воно з... Ну, просто що людина хоче нашкодити. От. Тобто проводиться ритуал, або е, ну, навіть обматюкати людину – це також порча, <laughs> коли просто е, без причини. От. Тому що відкат – це не є порча. Ну, коли ви повертаєте зло сторицею назад. Тобто ворогів не можна пробачати, ви їм повертаєте зло. От, наприклад, кацапи напали, ми їм робимо відкат, там, малюємо в бік Р Ф Турісас і бажаємо того, чого вони нам принесли і побажали у сто крат примножене. Це не є порча, це є, ну, справедливе покарання за причина-наслідок, за руйнацію, за напад. От. А саме порча – це коли от, ну, людина щось там не сподобалось і вирішила зруйнувати. Просто по праву сили, скажімо так. Тому що може. От. Тобто спрямована агресія, ну просто так, що хтось комусь незручний, умовно вбити хоче, чи там покалічити, чи ще щось. От. В десять відсотків буває е, прокляття. Ну, проклять, наприклад, що, ну, якщо ви, наприклад, чоловік, де ви там з дітьми в пісочниці граєтесь на майданчику, приходить якась жінка, от, і починає її собака вигулювати на майданчику. Без повідка, без намордника, собака пісяє в пісок діткам, ви їй робите зауваження. Будь ласка, там не приходьте, це дитячий майданчик, так не можна, є правило вигулу собак, вона вас там каже, моя собака знає, де ссать, що ти там такое. Ну, в такому плані. Бувають такі випадки. Відповідно, ви, е, ну, що ви цій жінці зробите? Ви фізично нічого не можете зробити. Відповідно, ви можете її очі проклясти, щоб вона ссялася, наприклад, щоб нирки відмовили. От. І це її справедливо покарає. От. І вона отримає, знову ж таки, як відкат, те, на що заслуговує. Ну, оце є прокляття. Тому що, коли ви, людина може протидіяти фізично там, або іншими методами, то е, потрібно це зробити законними, наприклад. От. А порча – це конкретно якийсь ритуал просто зруйнувати. Тобто немає відкату, просто людина хоче зробити руйнацію іншій людині. Тому що добра і зла не існує, є руйнування і творіння. Тобто, ну, по праву сили, скажімо так, робить, без, е, коли людина цій людині нічого зла не зробила. От. Наприклад, там, якщо часто буває, жінки там <laughs> конкуренцію не витримала, от, і просто, щоб насолити, робить там якісь ритуали, щоб там дітей не було, чи ще щось там, ну це порча. І що ж залишається сімдесят відсотків, тобто це більше половини звернень людей, Це є наслідки просто життя людини. От. Ну, от, наприклад, ожиріння можна сказати, приклад навести, коли людина харчується неважливо чим, неважливо як їсть, і важку їжу, і синтетичну їжу, і хімічну їжу, і генномодифіковану їжу, не дивиться на склад, є хімікати, там, бензоати натрію всякі, там, ну, все-все, страшні всякі консерванти, хімічні, там, просто більшість людей не читає склад продуктів. Вони беруться, їдять, їдять, і якісь, особливо в жінок, відбуваються якісь там гормональні зміни після пологів чи ще після чогось, тобто стрес. Ну, будь-які сильні гормональні зміни, зміни – це є стрес. І, відповідно, відбувається збій, організм просто не витримує, не витримує цього, буває навіть і роками навантаження, і відбувається ожиріння. Воно, в принципі, відбувається не різко, а поступово. От. І таким чином більшість людей, відповідно, матюками, п'янками, всім іншим притягують собі істот, притягують негативні програми, живуть в руйнації. От. І тут більше потрібно працювати, тобто енергетично можна там відливками, там яйцями, рунами почистити, але е, більше тут робота як психолога, пояснити людині насправді, що це її, не хтось її портить, вона самопорча, тобто сама собі наробила біди. От. Ну, я це називаю самопорчою, коли людина просто отримує наслідки того, що вона зробила, от, те саме ожиріння. От, тому що кажеш, коли їжте рибу, яйця, не їжте м'ясо, кажуть, а як це? Ну, а що я буду їсти? <laughs> От, ну, варіантів купа, тобто люди навіть часто не хочуть боротися з цим. І з такими клієнтами я, наприклад, таким відмовляю, тому що людина шукає провину в когось, що хтось їй щось зробив. А насправді, ну, більшість людей, сімдесят відсотків, самі собі роблять самопорчі оці і, на прикладі ожиріння, порушують гармонію свого тіла тим, чим вони в себе запихають і заливають. От, тим самим алкоголем, хімікатами, от, починаючи з маличку дітям немовляти і так до дорослого віку. Просто ведучись на глобалістів, які просто заробляють гроші на своїх корпораціях, на продуктах, які, які їм потрібно продати, відповідно, вони економлять, здешевлюють продукцію, відповідно, за рахунок чого? За, за рахунок штучних хімікатів, там, рослинних жирів, наприклад, пальмова, там, рапсова, які не перетравлюються і наносять, вони ще мінерали вимивають з організму. Наприклад, тімечко у дитини не буде <laughs> заростати, якщо сучасним згущеним молоком годувати, в якому є рослинні олії, так звані на складі написані. Воно просто навіть до року тімечко не заростає. Чому? Тому що мінерали вимиваються. Має навпаки кальцій засвоюватись, там вітамін Д капати діткам, Д три водорозчинний, щоб засвоївся. А то от думають люди, що згущеним молоком годувати, як колись. Ну, при Д С Т У не давали рослинних олій згущене молоко. Ну, це я вам як приклад. Тобто сімдесят відсотків це самопорчі людей, тобто їх вчинки. Те, що вони постійно живуть, живуть в руйнації і руйнують своє тіло, тобто постійна руйнація, руйнація, вона накопичується, колись прориває. От. А коли робиться порча, то це людина, наприклад, з-, там за, за пару днів може набрати там п'ять-десять кілограмів, розумієте? Коли робиться дія, то насправді дуже легко зробити там когось, особливо жінок, щоб вони розкабаніли, в потвор пере-, перетворилися, це дуже легко робиться. От. Ну, такого дуже мало буває. Ну, ж кажу, до двадцяти відсотків, і це велика рідкість. І це відбувається різко. Розумієте? Коли, наприклад, людина, м, підселяє якусь демонічну істоту, там, ну, тобто, не релігійну маю на увазі, якусь руйнівну істоту, то людина раз може лягти спати, а встати просто з тим, що якісь гол-, е, голоси в голові, починає неадекватна поведінка, не контролювати, ідуть до лікаря, кажуть, шизофренія. От. А насправді там просто виганяється, робиться екзорцизм, виганяється біс, і людина раз і стає нормальною, прямо під час відливок, під час ритуалів над людиною. Навіть віддалено по фото мене вдавалося таке ро-, зробити, що, в принципі, важко, але і таке виходило. Тобто різкі зміни, різка руйнація відбувається психіки організму, це є порча, ознаки порчі. От, як клінічна діагностика, розумієте? А якщо поїхати в Єгипет і, е, оці їхні дріжджові на all-inclusive булочки їсти за тиждень, ну там п'ять кілограм нормально жінка може набрати за тиждень, харчуючись таким солодким, просто організм не витримає цукру, і воно піде все в жир. Ну то це саме порча, це не хтось робив порчу, розумієте? От. А якщо за день, за два людина б, е, харчується нормально, просто її розпирає, ну то це вже є підозра на порчу. Тому не потрібно винити всіх і вся і шукати всюди порчі, коли більшість люди самопортять себе. От, і це потрібно розуміти. І перш ніж звертатися там до, до мене чи там до колег, до відуючих за допомогою, то ви проаналізуйте. От, бо часто відбувається так, людина дзвонить, я їй пояснюю, там, ой, чоловік там, наприклад, е- пішов з дому, не хоче, там, не бачить сім'ї, не хоче забезпечувати. От, а виявляється, що жінка ходить в якихось штанах обтянутих, обвислих, не розчісується, вдома не в сукні ходить, а як попало. Тобто чоловік приходить на неї, подивився, <laughs> розвернувся та й далі пішов з роботи, розумієте? Тобто, ну, не потрібно шукати причину зовнішню, спочатку потрібно розібратися в собі, можливо, ви щось робите не так. Тим паче, якщо це відбувається плавно і наростаюче, чоловік же ж, ну, не зразу накидає дружину. Якщо там приворот потужний, чи ще щось робиться, так, він може різко так раз і змінитися за день. Реально змінюється, тому що змінюється алгоритм людини, влазиться в енергетику людини, підселяється енергетична програма, тому що в основі всього є енергія. Ну і магія – це управління енергіями. Підселяється якась програма чи істота, ну істота – це вже операційна система, яка контролює людиною. Це різко відбуваються зміни. А якщо плавно наростають там хвороби, проблеми, ну потрібно шукати причину в іншому. І сімдесят відсотків, тобто <laughs> навіть моя робота – це є робота психологом, тобто пояснити, що не просто все так, розумієте? О, тому Все, що різко, це порча, все, що плавно наростає, це, скоріш за все, просто наслідкові наслідки вашого життя, яке спрямоване було на руйнацію, тобто в мінуса, а не в плюса. Ну, мінус теж <laughs> розвиток, можна і в плюс і мінус розвиватися, тут кожен робить вибір сам. Та й таке. Тому най все буде у вас добре, працюємо на перемогу і все буде чарівно. Слава Україні, слава українській нації!